У Швеції народилася принцеса, спадкоємиця престолу. Її народження гвардія вітала традиційними залпами з гармат. Вона друга, хто має право з часом посісти трон Швеції. Першою є її мати, тридцятичотирирічна принцеса Вікторія, старша з трьох дітей короля Карла шістнадцятого Густава та королеви Сільвії. Батько новонародженої принц Даніель розповів, що дівчинка народилася о четвертій годині двадцять шість хвилин вранці четверга. Важить вона три кілограми двісті вісімдесят грамів, а її зріст п'ятдесят один сантиметр. Обидві принцеси почуваються добре і вже повернулися до королівського палацу. Народження первістка додало популярності молодому подружжю.
Ja, det tror jag absolut. Eh...
Both Crown Princess Victoria and Prince Daniel are very popular and have strong support among the Swedish people, said this Swedish member of parliament.
Звичайно ж, і кронпринцеса Вікторія, і принц Даніель користуються популярністю і підтримкою серед шведів. І, певна річ, уся країна радіє цій події, будь то прихильники республіки чи монархії.
The whole country is happy, whether you're a Republican or a royalist.
Think that the monarchy is quite strong as it is today.
Я вважаю, що монархія сьогодні має сильні позиції в країні.
I don't know if it will strengthen it.
Я не знаю, чи посилить народження принцеси статус монархії.
Um, I think that um, Daniel and Victoria uh, by themselves has strengthened the monarchy.
Мені здається, що і сам Даніель, і Вікторія вже покращили монархію.
Нова принцеса стала першою народженою у Швеції кронпринцесою. Її мати Вікторія отримала статус кронпринцеси лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли законодавство Швеції дозволило отримувати титул спадкоємця первісткам обох статей.